Слава Україні! Чергова успішна кібератака ГУР. Нова підозра Шуфричу. У Нетішині у чоловіка виявили пакунок з наркотиками. На мера Кам'янця-Подільського склали протокол про корупцію. Про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. У студії для вас працює Ольга Захарченко, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Чергова успішна кібератака Головного управління розвідки. У загарбників масштабний збій програми керування дронами. Цей софт росіяни встановлюють для перепрошивки безпілотників марки ді джей ай під потреби ведення бойових дій. Через веб-сервери вказаний російський проєкт перепрошивки дронів забезпечує функціонування системи «Свій-чужий». За попередніми даними, внаслідок кібератаки ГУР МО України сервери перестали працювати, тож усе програмне забезпечення розпізнається як чуже і відмовляє рашистам у доступі. Без доступу до сервісів, а отже до системи керування безпілотниками з пульта, ймовірно, неможливе. Підозрюваному в держзраді нардепу Шуфричу повідомили про нову підозру. Слідство вважає, що він фінансував Росгвардію в Криму, пише Державне бюро розслідувань. За їхніми даними, Шуфрич платив гроші за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості у Криму. Тільки за три місяці дві тисячі шістнадцятого року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів. Також стверджують, що підконтрольна йому компанія регулярно фінансувала бюджет Ерефії, сплачуючи податки та збори. На мера Кам'янця-Подільського склали протокол про корупцію. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, Михайло Посітко брав участь у голосуванні стосовно кадрових призначень особи, яка фінансувала виборчий фонд Посітка під час виборів міського голови у дві тисячі двадцятому році. Крім того, Посітко ухвалив рішення щодо встановлення цій особі максимально можливого розміру надбавки за високі досягнення у праці, а також визначав розмір щомісячного преміювання. Михайло Посітко після розповсюдження інформації про протокол від НАЗК прокоментував ситуацію у телеграм-каналі. Категорично не згідний з висновками в протоколі, де з мене намагаються зробити корупціонера, буду відстоювати позицію в суді. Маю достатньо аргументів, йдеться у повідомленні. У Нетішині поліцейські виявили чоловіка з пакунком синтетичних наркотиків. За їх зберігання тридцятидев'ятирічному нетішинцю може загрожувати до п'яти років обмеження волі. Днями працівники сектору реагування патрульної поліції під час патрулювання міста виявили підозрілого місцевого жителя. В ході перевірки правоохоронці вилучили у нього пакет з порошкоподібною речовиною та скляну трубку із нашаруванням невідомої речовини.
Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик Пі Ві Пі. Чоловік пояснив, що зберігав наркотик для власного споживання. Наразі дізнавачі Шепетівського райуправління поліції оголосили йому підозру. Слідчі дії тривають. У Хмельницькому працює університет третього віку. Він розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. У дві тисячі двадцять третьому році заняття організували для дев'ятсот двадцяти чотирьох осіб. Наразі діє двадцять два факультети та функціонує п'ятдесят шість груп. Було відновлено роботу факультетів крій, ремонт та пошиття одягу, правознавство, а також запрацював новий факультет – агроландшафт. Адреса університету – вулиця Перемоги, сім А, кабінет вісімнадцять. У Меджибізькій територіальній громаді Хмельницького району запрацював притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Про це повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На створення такого прихистку в Меджибізькій громаді у дві тисячі двадцять третьому році виділили з державного бюджету п'ять і три мільйона гривень. Окрім того, з бюджету самої громади спрямували дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень для реконструкції приміщення Центру надання соціальних послуг, структурним підрозділом якого буде притулок. А Департаментом соціального захисту населення обласної військової адміністрації було домовлено з представництвом фонду ООН у галузі народонаселення через благодійників про виділення двох мільйонів гривень на закупівлю меблів, необхідного обладнання та техніки для притулку. Дякуємо, що залишаєтесь протягом дня разом з Першим Подільським. Команда телеканалу працює задля того, аби ви були в курсі найважливіших та найсвіжіших подій області, країни та світу. Бажаємо мирного та спокійного дня. Слава Україні!